Вітаю вас, глядачі, шановні, стосовно війни в США. Мені теж багато хто писав стосовно цього. Чи реально там зараз відбудеться якийсь дуже жорсткий заміс, якась заворушка така, чи дійсно можуть бути якісь сильні провокації? Тому що те, що відбувається зараз в Техасі, пишуть, що нібито там неспокійно. Я би хотів подивитися, наскільки взагалі потенційно можливо, що найближчим часом у США почнуться якісь масові безпорядки або заворушки, в тому числі військового характера. Знаєте, я вже колись казав, шановні, ще рік назад казав, що немає в світі ніде безпечного місця. Неважливо, де ви сидите. Київ, Москва, Лос-Анджелес чи там Токіо і так далі по списку. В будь-який момент, будь-де в світі може відбутися якийсь дуже сильний і жорсткий воєнний заміс. Тому що ми всі самі в цьому винуваті. Ми всі розкачуємо цей маятник війни, і амплітуда коливань цього маятника стає все сильнішою та сильнішою. І просто так його вже не затормозити. Замість того, щоб зупиняти, глобалісти цей маятник починають розкачувати ще сильніше, ще жорстче. Тому зараз в будь-якій точці світу може статися ось такий от проблиск зажигання і початися взагалі щось дуже нехороше, і перевороти, і заворушки. Тому я ж кажу, ми всі самі винуваті в цій ситуації. Кожен з нас відповідальний на планеті Земля. Глобалісти дали команду ФАС, а ми, власне кажучи, гриземося. І створюємо цю от енергію, цей егрегор війни, ми робимо його сильнішим. Цей маятник стає сильнішим, тяжчим, і він розкачується все сильніше. Окей, добре, США. Давайте я гляну, що там може бути. Хтось каже, що це происки Трампа, що це Трамп там щось вирішив замутити, створити диверсію для того, щоб побільше балів на виборах заполучити. Окей, добре, давайте я гляну, що мені карти показують. Так, карта постоянства, карта стабільності падає. Непогана карта. США у будь-якому випадку стабілізують ситуацію. Карта посильного, карта новин, карта інформації, карта свадьби і карта ребенка. На циганській колоді, до речі, карти спокійні. Я скажу так, що США не допустять якогось великого перевороту, вони стабілізують будь-яку подію в себе, там вони стабілізують все, що там може статися погане. Валет піковий, карта ворога, вісьмірка червова, брехня та обман, двійка пікова, карта заворушок та провокацій. Я скажу так, конкретно такого, як от в Україні, наприклад, не буде, але заворушки певні можуть бути, тому що тут падає брехня по центру, карта пропаганди, карта якоїсь лживості, карта обману та ілюзій, а збоку карта врага і карта провокацій.
Коли мені ця карта випадає на області, я кажу, що це повітряні загрози. Тобто я би сказав, що повністю спокою не буде. Можуть бути дрібні заворушки, можуть бути провокації, ну прям до такого, як там, наприклад, в Газі чи в Україні, там в Палестині, до такого не дійде. Тобто воно, в принципі, може більш-менш стабілізуватися. Перша карта, яка випала, це стабільність. Я думаю, США цю ситуацію будуть подавляти по максимуму. Ну, я скажу так, заворушки будуть, можуть бути провокації. Я думаю, що ці провокації будуть дійсно умисними і дійсно, можливо, якийсь з кандидатів в президенти захоче собі побільше політичних балів, тому будуть трохи ситуацію в країні розшатувати, скажімо так, розхитувати. Я думаю, що війни не буде в США цього року, але певні провокації можуть відбуватися для того, щоб, власне кажучи, створити ефект, ілюзію небезпеки, для того, щоб певні кандидати набирали собі більше дивідендів при виборах. Я скажу так. Але знову ж таки, повторюю ту фразу, яку я вже сказав. Ніде в світі немає безпеки. І ми самі в тому всі винуваті, ми всі за це відповідальні. Людство деградує. Причому деградує дуже жорстко. Замість того, щоб вкладатися в науку, в медицину, в сферу розвитку, ми страдаємо фігнею. Всі люди, вся планета, всі 6 мільярдів просто сходять з розуму і деградують з кожним роком все сильніше та сильніше, скатуючи цю планету до стану реально можливої Третьої світової, очевидної відкритої Третьої світової. Так що треба молитись більше і духовно розвиватися, щоб, не дай Бог, не сталася Третя світова. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.